Володимир та Олена Зеленські розповіли, чи ходять до психолога. Адже всі ми маємо піклуватися про наше ментальне здоров'я, психологічний стан і президентська родина також. Тож в інтерв'ю Т С Н вони зізналися, як знімають напругу і стрес. Олена Зеленська каже, що президентство чоловіка стало для неї сильним випробуванням. І якщо Володимир Зеленський стійко тримається, то вона шукає способи, аби підтримувати психологічний стан у нормі. Тож першій леді допомагає впоратися зі стресом спорт і читання. А от до психолога ні перша леді, ні президент не звертаються. Як каже Олена Зеленська, це неможливо, адже у психології потрібно все розповідати, а президент зараз не може все розповідати. Натомість Олена та Володимир Зеленський у вільну хвилинку намагаються бути разом та говорити з дітьми, адже це також дуже важливо – не втрачати зв'язок зі своїми дітьми. Так, вдається бачитися поза роботою рідко, але вони, як мінімум, розмовляють по телефону, а от де зустрічаються – це таємна інформація. Але як би не було важко, їм вдається зберігати теплі сімейні стосунки. І, до речі, про складнощі президентства в ефірі телемарафону «Єдині новини» у Володимира Зеленського запитали, чи буде він знову брати участь у президентських виборах. Тож він сказав, що поки не ухвалив рішення, адже не знає, як завершиться ця війна. Але на сьогодні другий президентський термін не є для нього метою.